Сонік Бум. Енергія чобіт.
Що там у тебе таке, що ти притяг мене аж сюди?
Заціни голосове управління машиною. Заводь мотор.
Ха, а ну я? Зроби шоколадний шейк. Ванільний? Я ж просив шоколад. Не те. А!
Я ще доробляю. У нас у майстерні є рушники. Ай! Голосовий контроль. Я не хочу напосідати, але. Не падай! Ой-ой. Ах.
Не варто кричати біля прискорювачів, які активуються голосом.
Я не кричав би, якби ти не видавав жахливих звуків.
Яких звуків? Я не чув.
Хвилиночку. Ти їх не чуєш, бо твоя швидкість вища за швидкість звуку.
Це ні при чому. Сам побачиш, коли я побіжу і нічого не станеться.
А!
Це лише непрямий доказ.
Соніку, нам з тобою потрібно дещо перевірити. Не розумію, що з тобою не так. Поки не з'ясуємо, краще не бігай.
Домовились. Вибач, звичка.
Соніку, ти ж мав принести нам м'яч.
О, пробач, я зараз зганяю. Оу! Тобто, я мав на увазі спокійно прогуляюсь. Ех, отак ходять звичайні люди? Здуріти.
Гей! Робоатака на 6 годин!
Я не можу на 6, у мене квитки в оперу. А, ти про інше.
Ззаду!
Соніку, ми вже все.
Молодець, Наклз! Лівою, правою і знов лівою!
Чекай, якою я бив? Чому він так може, а я ні?
Стікс, найкращий прийом — це штопор.
Це твій стрибок, не мій. Ой-ой.
Ха-ха! Покажи їм своє секретне потрійне сальто!
Не секретне, бо ти все розпатякав.
Закінчуймо з цим.
Гей! Я подумав, ти про них! Ну так, ви ж не обійдетесь без мене.
Думаю, до цього причетний хтось іще.
Егман! Ах! Стоп! Що значить хтось іще?
Це не я послав тих робокрабів. Орбот і К'юбот прибирали і ненавмисно натисли кнопку в лігві.
То це не ти затіяв?
Нині, щоб бути лихим генієм, багато розуму не треба. Почуваюсь нікому не потрібним.
Ех, у нас багато спільного.
Ти теж їси попкорн, коли сумно?
Ні.
Отак, є.
То як же мені бути далі?
На, поїж попкорну, покраще. Ну, добре, доктор тут. Говори. Хто сказав, що вороги не можуть стати друзями?
Соніку, Егман тобі не друг. Послухаєш його, точно втрапиш у пастку.
Так, я цього не хотів би.
Не думаю, що це хороша ідея.
Ну, ви ж не помогли, тому без варіантів. Ах, хай куди я біжу, чую дивний звук.
У К'юбота таке буває, як закінчується мастило. Ану, перевіримо дещо. Ясно. Просто у тебе звичайна несумісність швидкості та рівня енергії.
А чому це відбувається?
Це вікове, як мудрість. Чи лисина. Не переймайся, я знаю, що тобі треба. У цих чобіт енергопоглинальні устілки, тож звукові вихорі не зможуть утворювати шум. І їх можна прати в машинці.
Звідки мені знати, що це не чергова капость?
Думаєш, я планую затерти тебе мозолями? Як не потрібна моя поміч, йди собі геть.
Що ж, наче нормально. Гей, справді нормально. Шум зник. Дякую, Яйкінс.
Нема за що, друже.
Так, Сонік повернувся.
Не кажи про себе у третій особі. Бісить.
Так, Накл задратує.
Стоп! Шум зник. Схоже, Егман впорався.
Так, енергопоглинальні устілки. Егман таки мені поміг. Або це був його план.
Соніку, познайомся з гігантським роботом. Не мав часу на назву, планував капості. Тепер я.
Де джерело живлення? Як таке можливо?
<laughs> Так, так, Соніку, біжи, біжи!
Соніку, стій! Робот живиться від чобіт. Що швидше біжиш, то він сильніший.
Розумник. Я й не подумав. А, точно.
Ну, це я виправлю.
О, забув попередити. Вони не знімаються.
Ще побачимо, Яйцман. Ха! Ай! Не кажу, що це легко.
Якщо Сонік стоїть, звідки у робота енергія?
Бо чоботи тримають заряд, який він набігав. Розумієш?
То ти нарешті поясниш, як це працює?
Найважче було вмикати звук щоразу, як Сонік біжить. Я навіть зробив презентацію з цією геніальною схемою. Ти знаєш, скільки часу пішло на презентацію? Я розписав у ній геть усе, крок за кроком. Аби ж ти себе зараз бачив, друзяко. Я обернув твою головну перевагу на найголовнішу слабкість.
Соніку, це безумство!
Ні, аж ніяк. Це дурість.
Безумство!
Дурість.
Безумство!
Дурість.
Безумство!
Дурість.
Ні, це геніально!
Так, завжди, це занадто. Серйозно? Зупинись! Перевантаження!
Що ж, після розігріву Сонік буде бігати.
Вас не дратує, коли він говорить про себе в третій особі?
Так.
Так.